Кажуть. Так. Отже, я тут провів одне опитування невелике, воно було знову ж таки навіяно запитами моїх глядачів, і я запитався, чи потрібно зараз ремонтувати дороги. Ну, чому, власне, я це питався? Тому що з'явилася інформація, що Харківська ОДА там здійснювала ямковий ремонт дороги Харків-Вовчанськ, це було трохи раніше, але у мене виникло питання, а чи потрібно ремонтувати бодай ямково от ті дороги, які безпосередньо, зокрема, безпосередньо ведуть до
Лінії розмежувань, до лінії боєзіткнень, так.
лінії розмежування. <clears throat> Так, і тут 80% людей відповіло, що нехай будівельники оборонними спорудами займуться. Тобто люди не дуже схвалюють ось такі ремонти, навіть хай і будуть і ямкові, але у прифронтовій зоні. Отже, що робити з тими ремонтами, які все ж таки відбуваються, як там з оборонними, ну, про це не повинно повідомлятися з одного боку, але тобто є пріоритет, чи дороги, чи фортифікація.
Ну, справа в тому, що коли по розбитих дорогах ще проходить і важка техніка, то з них нічого не залишається. Тут я просто спостерігав на Київщині, коли місяць їзди російських танків по дорогах Київщини перетворили їх в ґрунтові дороги з асфальту. <laughs> Тому тут така біда. В будь-якому випадку ямковий ремонт, в принципі, цілком допустимий, тому що треба, нагадаю, що в нас же є величезна інфраструктура дорожнього сервісу, і в нас є окрема стаття видатків обслуговування доріг, і ми платимо, ну, дорожній збір – це основа окремої інфраструктурної економіки. Це захищений збір, хоча частину цих коштів перекидали на війну, звичайно, під час війни, але в будь-якому випадку систему обслуговування доріг нам треба підтримувати. І ямковий ремонт цілком допустимий. А от викладання дорогущого асфальту в чотири смуги, ну це трохи, мабуть, перебір. Що ж до логіки глядачів, то я її підтримую також, тому що що таке дорожні кампанії? Це в першу чергу інженерні машини, і дуже багато. Екскаватори, скрепери. Це все зараз потрібно на будівництві фортифікацій. І от ми спостерігаємо дивну історію. Фонд Порошенка, який ніколи не займався ні дорогами, ні, ну, купує екскаватори, передає інженерним частинам Збройних сил, і ті працюють, щось будують.
Але ми не чули жодної історії, щоб оцей 5-6 ефективних менеджерів, з якими пов'язують 5-6 дорожньо-будівельних корпорацій, які поділили ринок України, щоб з їхнього, скажімо так, парку було вилучено техніку на будівництво інженерних споруд фортифікаційних, я жодного разу не чув. Щоб ці компанії залучали, теж не чув. Тобто дуже дивна історія. У нас для, по суті, оцієї дорожньо-будівельної корпорації майже немає війни. Вони отримують величезні підряди. Під час війни перекладаються дуже великі шматки доріг. Ну, єдине, що оці дороги місцевого самоврядування і як вони перекладаються, це вже на розсуд місцевого самоврядування. Бо ну, от я вчора їхав по Київщині, в різних місцях ямковий ремонт дійсно проведений, але в деяких населених пунктах там просто шматки дороги робляться, там де кілометр, де два, ну, але невеликі обсяги. І це не чотирисмугова дорога, це такі, ну, внутрішні дороги, але очевидно, що вони після зими були роздовбані вже вкрай, що треба було поновлювати полотно. Тому логіка така, що дійсно під час війни треба з одного боку зберегти сервісну і дорожньо-будівельну структуру, а з іншого боку для дорожників, окрім укладки асфальту, повно роботи на фортифікаціях і на всяких інженерних військових спорудах. Чому приватні компанії не залучаються до потреб? Ну, вони залучаються, обласні адміністрації залучають. От скандали в Харкові закінчились тим, що Бюро економічної безпеки відкрило кілька кримінальних справ, тому що там підряди компанії взяли, але збудувати нічого не побудували, і гроші випарувалися. Оце найгірше. Тобто це якраз мародерство під час війни, це найбільш принизлива історія, і з нею треба боротися особливо жорстко і показово.